Ну, я б не говорив про одномоментну атаку. В принципі, зараз відбуваються регулярна бавовна в ворожих тилах. Вчора була така потужна, наприклад, в передмісті Симферополя, а точніше в районі аеродрому Гвардійське в Криму. Кожен день теж у них щось відбувається, і це дуже добре. Що можна сказати з точки зору технічної? Ну, обіцяли місяць тому, що українці розробили низку дронів, і от-от уже треба з ними проводити державні випробування. Ну, я так думаю, що державні випробування розпочались. Е, і, ну, як вони проходять ці державні випробування, так вони і проходять. У нас територія велика, тим більше ж з Росією кордону нема, зараз там лінія фронту, деякі дрони можуть туди залітати в ході цих випробувань. І цілком успішно. Одночасно ж з технічною частиною ж відпрацьовується і тактика застосування цієї зброї, тому що досвіду і знань, вмінь застосування безпілотних літальних апаратів на таку відстань ми не мали раніше, і ми тестуємо зараз, тому що якщо застосовується дрон на, там, на, на близьку дистанцію, відносно близьку, там, на середню, це одне, коли вони керовані, а на дуже великій відстані це вже інерціальна система управління. Це вже не коли оператор спостерігає, куди летить дрон і як це здійснюється. Це зовсім інший рівень управління, зовсім інший рівень застосування. Тому, якщо щось не долетіло, долетіло неправильно, за цим спостерігають ті, хто ці дрони запускає, вони навчаються, вони готуються. Очевидно, що подальші, подальші прильоти невідомих дронів на територію Росії будуть більш ефективними.
І не тільки на територію Росії, бо є ж, є ж цей приклад А п'ятдесят в Мачулищах. Білоруські партизани виклали два відео, і там прям видно, як він летить собі, тарахтить, потім довго так обирає місце, де ж йому присісти, при, присідає на цей рідкісний літак, який коригує інші літаки російські бомбардувальники, і потім його, ну, не знищує, але суттєво пошкодив. От яка ваша думка про цю операцію, про цей А п'ятдесят? І загалом, ну, я там бачу по, ці, по цим відео, що ніхто не охороняє, спокійнесенько цей дрончик приземлюється на цей величезний літак, спокійнесенько його шкодить.
Це чудово, мені здається, що росіяни такі безалаберні, як російською, як українською, не, не ходжу слово правильно.
Ну, не знаю, там безалаберний чи ні, і... але я б росіян недооцінював, але той, хто організував, той невідомий, який організував е, цю атаку безпілотником російського літака, був, є дуже грамотним і толковим військовим. По-перше, те, що нам продемонстрували на відео, свідчить про те, що е, ці організатори цієї диверсії, вони добре вивчили театр, очевидно, перевірили, знали плюси-мінуси охорони і оборони аеродрому і обрали найбільш уразливу ціль і найбільш важливу ціль. Більш важливого літака на Мачулищах не було. Треба пояснити, А п'ятдесят – це літак дальнього радіолокаційного виявлення. Тобто це навіть, це формально це літак, а це радіолокаційна станція, яка розміщена на літаку, і його функція єдина – це підняти цю ер ел ес високо в небо, щоб в неї був якомога більший горизонт. Тобто робочий інструмент А п'ятдесят – це от радіолокаційна станція. А головний елемент її, саме антена ер ел ес, розташована от в тій тарілці, яка над фюзеляжем цій радіопрозорій штукенції. Тобто, коли е, руйнують чи ушкоджують цей ковпак, то ну, літак своїх функцій виконувати не може. Так, літати він може, він навіть може пасажирів катати. От, але робо- працювати за своїм призначенням він вже не здатний. От, і е, не так багато у росіян таких літаків. Якщо я не помиляюсь, їх шість бортів взагалі, і тільки три борти робочі. Один от в Білорусі час від часу, і який забезпечує ракетні пуски росіян по нашій території. Один на півночі і один на Далекому Сході.
Один з трьох ми зруйнували. Ну, по-перше, полетів він в Таганрог. Знову ж таки, росіяни кажуть, ні, це він просто кудись полетів там, повіз пасажирів чергових. Ну так, да, пасажирів він повіз, бо е, нічого робити більше не вміє, але Таганрогський завод – це один єдиний, який може е, здійснювати ремонт цих радіолокаційних станцій. Е, о, блін, забув, як називається. От, саме з цього типу. Значить, Р Л С-ка ушкоджена. Хоч там які ролики білоруси не знімали пропагандистські, що літак не ушкоджений. Теж цікаво, до слова, ви згадали два відео, які виклали білоруські партизани, а є ще відео, яке виклали офіційні ЗМІ Білорусі. Ну, там ввечері цей літак маневрує, він злітає. Причому, якщо раніше е, воєнна таємниця бортові номери на літаках, то тут спеціально акцентувалась увага на бортовому номері, на льотному номері літака, щоб <laughs> ні у кого не було сумнівів, що це він. Ну, втім, сам, сам ролик такий зроблений з художньої точки, <laughs> дуже художньо, і не дає змоги оцінити технічний стан літака. Салют з калібрів і прочої піротехніки звучить непогано. Тобто це більше мова йде не про український завод, танковий завод, а про той новатор, який в Єкатеринбурзі. Якщо він вибухне, я так, що там буде бавовна на честь розпочатку будівництва українського танкового заводу, ну це буде здорово. Якщо навіть без початку будівництва танкового заводу цей калібровий завод вибухне, то це теж буде добре. Що стосується заяви наших німецьких партнерів, ну, чому ми можемо завод по виробництву байрактарів будемо будувати в Україні? Будемо будувати. Чому не, не почати будівництво танкового заводу на сучасних технологіях? Я думаю, це добра ідея у, і бізнес-ідея у німецьких партнерів хороша, тому що е, в Україні висококваліфіковані інженерні і робітничі кадри в військово-промисловому комплексі, зокрема в виробництві бронетехніки. Навіть я там скажу, ну там в Харкові у нас потужності. Вон у Львові розбомбили вороги бронетанкоремонтний завод. Там ну, також хватає фахівців, і я думаю, що е, робочу силу, кваліфіковану робочу силу е, німці знайдуть. І причому це е, рівень підготовки високий, а, власне кажучи, вартість нашої робочої сили в порівнянні з швейцарським виробництвом рейнметалу чи німецьким виробництвом рейнметалу значно дешевше, і це, це вигідно з бізнес точки зору. По-друге, ну, нам це також вигідно, тому що будівництво танкового заводу, воно тягне за собою там цілу низку суміжних виробництв, які можуть, ну, і було б доцільно і доречно, знову ж таки, і з бізнесової точки зору, розгорнути на території України. Це і боєприпасне виробництво, і артилерійські стволи, і інші елементи, які необхідні для, для збирання цих танків. Ну і такий це дуже цікавий натяк. Можливо, «Пантера» буде основним бойовим танком України колись. А Україні буде багато треба танків.
Тобто це такий потужний на майбутнє, така закладка на майбутнє, і це будуть вони вже виробляти не «Леопард два», а щось більш, більш сучасне, і Україна зможе стати тією державою в майбутньому, яка так само буде і виробником зброї, і зможемо заробляти на цьому, мені здається, не тільки свою обороноздатність підвищувати, так?
Ну, безумовно, ну, там, якщо я правильно розумію, якщо нове, тим більше виробництво. Це про мова може йти в першу чергу про перспективний основний бойовий танк «Пантера», це вже танк нового покоління. І якщо він буде апробований в Україні, протестований на російських окупантах, будуть визначені його недоліки, ну, і відповідне доопрацювання, то цілком можливо, що цей танк зовсім скоро стане основним бойовим танком, ну, щонайменше значної частини держав, європейських держав Північно-Атлантичного альянсу. Ну, це і німцям вигідно, і нам дуже було б добре. Я сподіваюся, що ці обіцянки і ці пропозиції, вони втіляться в життя.
А поки що ми протестували російське небо на наші дрони, виявили слабкі місця, зробимо роботу над помилками і наступного разу зробимо наш масований напад більш ефективним. Побажаємо руським окупантам, що, що феєрверк з калібрів скоріше стався на цьому заводі. Ви кажете, в Оренбурзі, да?
В Єкатеринбурзі, це Свердловськ колишній.
В Єкатеринбурзі. А там яка дальність е, польоту дронів потрібна?
Ну, трохи далі це, ніж Енгельс, але якщо Дімон обіцяє, то ну, сподіваюся, що його обіцянки, він же ж не дарма там колись президентом був, лапшу не просто вішає. Сподіваюся, що якщо Медведь сказав, що в Єкатеринбурзі буде феєрверк, то так і буде.
Фейерверк.